Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді три будинки у Тернопільській області. І перша пропозиція – це будинок, який розташований в СМТ Коропець Тернопільської області Чортківського району. Відстань до найближчого міста 30 кілометрів. Загальна площа будинку 70 квадратних метрів. Будинок містить 4 кімнати. Санвузол знаходиться у дворі. Будинок в житловому стані та має індивідуальне газове опалення. Залишаються меблі та побутова техніка. Площа ділянки 13 соток. На неї розташовані усі необхідні господарські споруди. Вартість будинку 10 тисяч доларів. Посилання на оголошення в описі під відео. Наступна пропозиція – це будинок, який розташований в 10 кілометрах від Тернополя в селі Великий Глибочок. Це одноповерховий будинок загальною площею 60 квадратних метрів. Площа ділянки 15 соток. В селі є школа і дитячий садочок. Будинок потребує ремонту та продається без меблів. Із села з містом є автобусне та залізничне сполучення. Посилання на оголошення в описі під відео. Наступна пропозиція – це будинок в самому центрі Кам'янок, 25 кілометрів від міста Тернопіль. Площа будинку 90 квадратних метрів. Будинок містить 3 кімнати. В будинку всередині зроблений косметичний ремонт. Є індивідуальне газове опалення. Посилання на це оголошення ви знайдете в описі під відео. Друзі, дякуємо вам за підписку та бажаємо вам знайти будинок вашої мрії.